Друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося в готелі Mirada Del Mar, який знаходиться в Гьойнюк, в Кемері регіоні. І це дуже зелена територія, яку дуже люблять туристи і приїжджають сюди не один раз. Тому пішли, подивимося, що вони так люблять. Так, дивіться, який ресепшн в Mirada Del Mar. Такий лаконічний, але дуже виважений, стильний. Все досить чисто, охайно. А тут на ресепшені вам видають одразу, як тільки ви приїхали, браслети. Неважливо, навіть якщо ви дуже рано приїхали, вам видають браслети, ви можете гуляти по території, харчуватись. А якщо є вільний номер, то вам його дають а, одразу, не чекаючи двох годин. Так само при чекауті. Якщо у вас пізній рейс, то вам браслети не зрізають, і ви можете здати в камеру схову свої речі і залишатися гуляти по території. Пішли, подивимось територію. Хочу вам показати пляж Міради. Тут теж така дуже мілка галька, пісочок, і далі вже йде каміння. Але саме берегова лінія дуже-дуже-дуже-дуже е, зручна. Це все пляж, також такий пірс. А, на пляжі є бар, снек-бар, є така сцена,
All times, ladies and gentlemen, five minutes for our ritim terapi activity with all of you.
де постійно якісь
Evet hanımlar beyler, ritim terapi aktivitemiz için son beş dakika darbuka eşliğinde.
проводять активності. Пішли, подивимось ще територію. Так, подивіться, яка гарна зона на травичці, можна полежати на шезлонгах з чарівним видом на море. І в кінці цієї зони ось такий є аквапарк невеличкий. Три горки, так? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять гірок. Все достатньо поруч, біля моря. Ось так виглядає майже набережна. Поруч з пляжем також є снек-бар та а-ля карт ресторан, він ввечері. Є дитячий такий, дивіться, який гарний майданчик, теніс. І з цього боку дитячий басейн та головний басейн, де проходить основна анімація на протязі всього дня.
Такий гарний дитячий міні-клуб, який працює з дев'яти до дванадцяти, потім з двох до п'яти. Але після цього часу починаються і мультики, і дитяча анімація, міні-диско, тому діти постійно чимось зайняті. Тут розділено на кімнати, є аніматори дитячі, які залишаються з вашими дітьми. Так, тут, значить, є кіно, показують діткам. Це також кімнати для малювання. І пішли з вами зайдемо в головний міні-клуб, де знаходяться всі інші розваги. Якісь конструктори. Так, дивіться, тут дуже-дуже-дуже багато всього. Подивіться, таким чином це все виглядає. Це кінозал для дітей. Клас, один зал і ось інший зал. Клас, свій кінотеатр для діток. В цьому міні-парку можна залишати дітей від трьох років. Ось головний корпус, в принципі, все видно навіть з вікна. Хочу вам показати стандартний номер. Вони всі ренововані в двадцятому році. Подивіться, душова кабіна, невеличкий такий санвузол, але, в принципі, дуже свіжий, стильний. І ось подивіться, яка свіжа, гарна, світла кімната. Це стандарт з ліжком дабл. І також є ще диван, який розкладається. Зараз ми з вами вийдемо на балкончик, я вам покажу, яка тут неймовірно гарна територія, вся в соснах. Тобто це головний корпус і всі номера стандартні в цьому корпусі. Далі по території подивимось, є тут міні-зоопарк для дітей, ресторани, кафе. Ось такий зручний балкончик. В номерах сейф і міні-бар є. Міні-бар поповнюється один раз на заїзд безкоштовно, потім вже за додаткову плату.
І поповнюється тільки водою всі наступні рази. Є сейф і є тут вони дуже friendly для середовища. Якщо ви не натиснете цю кнопочку, то вам не приберуть номер. Обов'язково треба а, такий запит робити для того, щоб вам прибрали номер, бо якщо не треба, то ми просто переключаємо на... І подивіться, який тут зоопарк. Павліни. Давайте пройдемось, подивимося. Контактного немає, але, о, <laughs> але тут багато. Привіт! Ось таких папуг, які кричать, маленьких папуг, курочок, цыплят. Привіт, папуги! І за основним корпусом у нас знаходяться номери Анекс Garden Chalet. Вони а, не ренововані, тобто там ремонту не було ще з дві тисячі п'ятого року, тому а, дуже треба обережно, хто хоче нові номери, тільки в головному корпусі стандарти. Також в головному номері є а, е, категорія Еко, це такий самий стандартний номер, лише вид буде або на стіну, або кудись а, не дуже зручно, так скажемо. Але, в принципі, по площі балкону все те ж саме, що і стандартний Land View. Ось так можна гуляти тут по парку. Є тенісні корти за додаткову плату, і з цього боку ще є басейн, який тихий. Якщо вам не хочеться активної анімації, а в цьому готелі вона активна, то ось можна прийти на цей басейн і тут тихенько собі полежати посеред сосен. Дивіться, просто неймовірно гарно. А, В готелі є ось такий величезний спа-центр з басейном, з тренажерним залом. Він є безкоштовний. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Хочу трохи підсумувати наш огляд. Ми з вами подивилися готель Мірада. Він дуже зелений, в нього окремо є компактна територія зі всією інфраструктурою перед готелем. Також є аквапарки. Тут головна аудиторія – це сім'ї з дітьми, бо також є свій зоопарк, і вся територія в соснах, тому дуже затишно. Реновований лобі, ренововані всі стандартні номери. Що дуже приємно здивувало, що тут є такі ось кью ар-коди, по яким можна замовляти по всій території собі будь-що з бару. Тобто ти вибираєш або там алкогольні напої, або безалкогольні, і відправляєш прямо з телефону це, це замовлення. І тобі офіціант приносить за твій столик, чи де ти там по території знаходишся, да, дивлячись, звідки ти робиш це замовлення. І таким чином не треба шукати офіціантів. А також тут дуже смачна їжа, є пару раз в тиждень морепродукти, а також кожного дня фреші зранку подаються в головному ресторані. Є декілька а-ля карт ресторанів, але вони за додаткову плату десять євро з людини. В принципі, дуже достойний готель. Тут багато репітерів, все доволі і компактно, і масштабно, і релаксово, і активно. Тому тут той, хто хоче такий мікс спокійного відпочинку у лісі з активною анімацією, а також тут гарний захід у море. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал і дивіться інші огляди готелів.